Прогноз на вечір, обіцяють дощ. А я вчора сюди заглянула. Ой, дивіться, яка вже абрикоса. А в мене тут оцих петушків скільки розвелося, і вони так гарно квітують, а коли йде дощ, вони падають. Думаю, ну і не зніму, і не покажу. Звичайно, це невеличка латочка зараз виходить 8-9 метрів. Ну тут є прогалинка. Оце вони квітують. Все хотіла їх прибрати, а потім рука не піднялася. Думаю, ну, нехай ростуть. І ось вони такі квітують. Були тут і жовті, але десь поділися. Не знаю. Я не викорчовувала чомусь. Ну, слабенькі, холодно їм, бачите, закриваються. Ну, а ці ще ось тут, оце тут будуть такі фіолетового кольору. Ще не квітують. Ну, це, думаю, піду зранку, бо не буде коли, зніму. А то вони тоді поляжуть отак на землю і не дуже гарно. А ти що там стоїш? Тому що сонечко? Чи мене чекала? Ой, як хорошо. А в тіні холодно. Іди на сонечко отам, туди, де твій килимок лежить. Да, і Міша твій. Ось так. Чи додому? Ще рано. Я тільки винесла сміття, це той день, як виношу сміття вівторок. От, навіть стіл ще не витерла. Та холодно ще на дворі. І що тут? Морозу не було. Було плюс 11. Ой, так шкода вже, там лишилось трішки-трішки маків поквітувати. Ну, нічого, все комусь, як говорять, колись всьому приходить кінець. От так правильно, да? Ну і тут, ось вона тут, я їй винесла світер, ось вона ховатися хоче. Ой, не можеш сховатися. О, вмієш, я знаю, ти вмієш. Я їй трішки допомогла. Ага, дивіться. Ну так, ну вкривайся, вкривайся. Вкривайся, хороша. Зараз я хочу подивитися те, що я вчора насадила.
Я навіть встигла вчора томати полить, а тут включала туман. Ну, все нормально. Ну, чого ти за мною бігаєш? Все, слава Богу. Ну, ще лишилося посадити трішки там. Не знаю, куди, незабудочку, щоб було їй гарно, щоб квітувала. Ну, гейхеру знаю, куди посажу. Ну, то не буде постійне місце. От. А все нормально. Так. Фендюшка, ти куди пішла? Ой-ой-ой, уже піони, оці півонії вже відквітають, дивіться, вітром, ну, вже осипалися. А скільки ж вони тут? Недільку. Ну, оці ранні-ранні. Ось, осипалися. Ну, пити каву на дворі холодно. Так, ці томати. Ой, треба теж полити, може, Ліля візьме декілька. Хотіла подивитися, що тут у мене. Та ось уже теж червоніє. От я вже обривала вуса вчора, знову нарощуються. Ну, в мене, бачите, в мене воно рядочками йде. Мені так, ну, як удобніше мені, коли воно рядочками, та оце зриваю. От. І десь отут уже була така величенька. Та тінь стараюсь так, щоб тінь не попадала, а вона попадає. Ну нічого, хай сонечко світе. Так, де ж вона? А, ось вона. Ось вже вона яка. Ну, ще до вечора хай. Ось. Гарна. Так, я пішла пить каву, і в мене сьогодні така буде робота. Ой. Важкенька, так скажем. Слабенькі томатики, ну холодно. Вони то схватились, але холодно.
Агератум стоїть теж бідненький, такий, щось мені не вдається його виростити. Такий він, ну, побачимо це. І підлила. Дивлюся так на клумбах у місті у нас. Такий гарний стоїть. Ну, а в мене щось слабенький. Хоча ж я люблю квіти, і я ж за ними доглядаю добре. Ну, все, оглянула ділянку. Так, Фенді, не вздумай його брати, того жука. Ти не голодна. Грається, грається. О, слава Богу, полетів. В цьому році скільки цих хрущів. Все, давай, закутуйся отам і гуляй. Побачила, я підійшла тихенько, думаю, подивлюсь, що вона там. А вона піймала жука і оце з ним грається. Ну це ще не так, а то бува підкидає його, а потім починає їсти, а потім ригає. Господі. Говорять, це білок, хай їсть. Та не можна таке їй їсти. Ось ходить навколо нього. Ну, ти не чудо? Звичайно, чудо. Ну, це малуватий для неї. Вчора був такий здоровий, вона з ним, мабуть, з півгодини гралась. Ага. Він перевернувся, все, ти його задавила, мабуть. Шукай ще, вони зараз будуть падати.
Такий вітер аж кришу зриває. Думаю, подивлюся, хоч як тут у мене. Ви знаєте, нічого, я так придавила шланги. Одна тільки під... О, дивіться, який вітроган. Одна тільки ото під малиною трішки здвинулась з місця, а тут камінці держать. Ну і ті гвіздочки держать, і скоби. Тут теж. Оце такий вітер піднявся. Ух, висушує все. Ну, агроволокно в порядку. Навіть не підняли звіздочки оці зелені. Бачите? Ну, ось. Так. Да, не піднялися нічого. Ну, слава Богу, держиться добре. Добре, що я вчора ще додала оце сюди камінці. Ну, ввечері треба буде полити. Я хотіла, як тихо буде, я хотіла підлити коров'ячком томати, щоб вони пішли швидше в ріст. Ну, це вітерець. Зараз якось, як я вийшла, так вроді тихіше. А в хаті так аж гудуть, як літаки там у мене в витяжці тій. О, піднімається, піднімається. Бачите, як дерева колишаться. Дивіться, скільки в мене черешень. Ой, їж не хочу, якщо покрасніють. Ось такий вітрюган. І маки, все шатається добре. Ну, це ж погода. Держи, полуничка.
Спасибо.
Ну, це перша. Смачна? Будеш пробувати потім?
Потом.
Більше нема нічого там мені давати. Все віддала. <laughs> Хорошо. Головне, що приїхала, я рада. А я справилась. Та, думаю, коли ти там приїдеш, зайнята, зайнята, почну я сама. Ну і зробила, бачиш.
Молодец.
Да, ну тепер ото треба ще думати далі, що зробимо, да?
Угу.
Ну і пока.
Пока.
Понесу Наталі молочка, а то в неї кава без молока. Ну що це таке? А на вечір мені нема коли піти. Думаю, зараз піду. Ось Наталя покликала, каже, так пішли чи кофе поп'ємо, какао чи що.
Тільки що.
Дзвоню їй на міт, вона не відповідає. Я хотіла на дворі.
Тоня, немає. Оце рамка стоїть і не включається.
А, я зрозуміла.
Ну не включається, хоч ти божу мать.
А я думаю, вчора ввечері вона прийшла, ми трішки посиділи, і вона пішла. Дивлюсь, сьогодні вона таку кучу роботи зробила. Хана. Ну, це треба бачити було, що вона, ну, ось каже, ну пішли. Так я їй молочко, а що ж, я п'ю в неї каву без молока, <laughs> так я...
Немає ж, я не.
Вікуля привезла молочко, вони були в селі, сказала, все померзло, всі овочі померзли.
Да,
От, Артем каже, що буде в цьому році дорого овочі будуть.
конечно.
От, в кульок не викидай.
Пів України померзло. Тільки що показували теж по телефоні.
Ага. Да.
Показували. Так вони двома пленками. То однією пленкою, а тоді другою пленкою. То перша замерзла пленка, а друга.
Угу.
І такі о помидорчики, отакі.
Ой, Боже, як жалко.
А, ну,
Наташ, мені одинарно.
роблю.
Ага, одинарно, добре. Ну і оце трішки посидимо і розійшлися.
Я зараз теж.
Вона заморена, теж страшне. Наташа, а я яка заморена, я тобі передати не можу. <laughs> Ну все, я сідаю, хоч трішки посижу.
Давай.
Наташа каже, я замерзла, і оділа кофту, ту щось в зиму не одягає. І щось колоте там, колоте. Я кажу, та ти хоч так попробуй. Вона каже, а я хочу такого, і з молоком. Смачного тобі.
Ну, дякую. Ну, я не люблю таке, щоб або треба запивати чайком, або що.
Ага. Та на що тобі чайок? Такий, що воно гуде опять? А, ні, поїзд. О, слава Богу.
А.
Ага, ну смачного, оце посидимо трішки і розбіжимося. От, бачиш, а ти цукор поклала? А потім буде цукор. А ну.
Ні ще.
Не поклала?
Треба меду.
А, ну так, на смак як.
А може, хороший, та хороший.
Ой, творог вообще супер. Такий творог. Що?
Ти ж не будеш їсти, тобі дать, то ти ж не будеш, я ж знаю.
Ні, не буде. Ой.
Я можу грудочку положити тобі. А ну, на. А ну.
О, оце так, як я Фенді балую.
А.
Віка каже, їсть?
О, їсть.
О, бачиш? Ага, кажуть, як коти їдять, значить дуже смачне.
Та ну да.
<laughs> А, это...
Ага, з'їла.
Віка каже, що ти Фенді балуєш, со стола даєш? Ну, а як вона просить? Я Віки розповідаю, кажу, вона до Наталі на руки навіть проситься.
Вже хочете.
Ага. Та кажу, хоче, а та їй, кажу, бере і колише, і колише, і вона ж тепер вона проситься на руки, бо мені ж нема коли її колисать.
Коли...
Ну все, а то в мене і кава вичахне ось вже скільки. Ось така у мене кава. Щось таке найшло, найшло, як вроді буде дощ. Ну, але я трішки підлила томати, не включала туман і перці, і сині підлила. Вітер страшний, абрикоси збиває, черешні збиває. Ну, там ще їх вистачить. Ну, не знаю, що буде на ніч. Трішки попрацювала. Ось так. Ну, як же ж тут не підлити свої оці рослинки. Ось так. Я кожну, кожну, кожну підлила водичкою чистою. Ну і ось, бачите, хворіють оці томати, що я 6 штучок досадила, а оце перші айдар 6 штук, то вони гарно стоять. Ну, звичайно, їх треба в теплиці. Але ж поки що так. Побачимо, що з цього вийде, які в мене будуть томати. У Валі такі були шикарні в прошлому році в моєї сусідочки. Ну, ось я спробую. Ну, казала моя онучка, що на вечір буде дощ. Ну, воно таке щось заходить, але ж і вітер, не знаю. Ну, а я все закінчила на сьогодні. І пішла я додому. Ой, Ліля занесла для Наталії, каже, передай їй, пожалуйста, бо я побігла, бо тут ось отаке йде. Що? Оце ж вона сказала, що, каже, я не буду заходити, бо зараз мене дощ застане. Ну, добре, кажу, на...
Мені Ліля, чи то Оля передала. Зараз теж буду курей заганяти.
Кого передала?
Що град, дощ,
А, да? Держи.
дерева вискакують.
Ой, Боже, значить, вона сказала про пакети. Та, те, що ти...
Підожди, Це не для тебе.
Бігом, бігом їж.
Що пакет?
Тих пакетів, що ти хочеш, вона і в АТБ, і везде дивилась, нема.
Ага.
І оце вона собі і тобі такі купила. Морозиво купила
І одну пачечку крохмаля.
і крохмал.
А що вона сказала за гроші?
А хочеш позвони, я вам що? Я сказала, що ми тобі должні, мені вона морозиво привезла. Ну, <laughs> вона каже, та ладно.
Тоня, ти оцей телефон не виключено стой, з рук не викидаєш.
Це моя робота.
Ну, що ти зробила?
Смачного. Я, в смысле, я от грибка продезінфіцирувала і поливала город.
Щас полє.
Хорошо, хай.
Воно виходить так.
Ага, зараз підемо додому. Все, Наталочка.
Так, пішла я вправлятися, бо щас буду, ну.
Добре, давай, все, на добраніч.
Все, пока.
Пока, <laughs> смачного.
Яка ти безпокійна жінка.
<laughs> Да. Ну і що б ти без мене робила, а я без тебе. Оце бачиш, як ми тут живемо? Можна з ума зійти, якби нікого не було нас, оце, або тебе, або мене.
<laughs> Тут хватить двох. Вже цілий після обід мене оце колоте.
Ага. Да?
Угу.
<laughs> Ну все, давай.
Давай, зай, пока.
Пока. Пішли додому. Пішли, красунь. Га! Ну, а що в тут? Хай. У нього ж будка є. Пішли додому. Пішли, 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 бо зараз, каже, Наташа, буде дощ і град. А чого я поливала? Ну це да. Та нехай, аби граду не було. А то, що дощ буде, то нічого. Пішли додому. Пішли, хороша, пішли, отак. Умнічка.